Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться фінал клубного чемпіонату світу. Стадіон Метлайф Стедіум прийме фінал Челсі Парі Сен-Жермен. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Челсі, Енцо Марески, про Париж, Луїса Енріке. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні зустрічі, які були зіграні між командами, і що ми тут з вами маємо. За останні п'ять матчів у Челсі одна перемога, дві нічиїх було між командами та дві перемоги Парижа. А команди зустрічалися у Лізі чемпіонів у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Тоді сімнадцятого лютого у Парижі команда розписала нічию один один на гол Івановича відповів Едінсон Кавані своїм забитим м'ячем. Но потім команди на Стамфорд Брідж одинадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року зіграли в бойову нічию два два. А Кехіл на вісімдесятій хвилині матчу відкрив рахунок у матчі, Давід Луїс на вісімдесят п'ятій хвилині матчу зрівняв рахунок у матчі. Еден Азар в екстратаймі з пенальті вивів Челсі вперед, і на сто тринадцятій хвилині матчу Тьяго Сільва забив гол після кутового. В кінці кінців команда зіграла в нічию два два, і тоді ж існувало правило виїзного м'яча, і парижані пройшли в чвертьфінал. До речі, Давід Луїс та Тьяго Сільва потім ще й за Челсі пограють, забігаючи наперед, якщо вам так сказати. А, ось, потім двадцять шостого липня п'ятнадцятого року був Міжнародний кубок чемпіонів, бойова нічия один один між командами на гол Златан Ібрагімович. Віктор Мозес своїм м'ячем відповів. Але у серії пенальті з рахунком шість п'ять переміг Челсі двадцять шостого липня п'ятнадцятого року. Ну і останні протистояння між цими командами були у Лізі чемпіонів у сезоні вже п'ятнадцятого-шістнадцятого років. І шістнадцятого лютого якраз то дві тисячі шістнадцятого року команди, відповідно, зіграли. Париж переміг два один. Златан Ібрагімович і Едінсон Кавані принесли парижанам перемогу за Челсі, забивав Обі Мікел. Ну і на Стамфорд Брідж дев'ятого березня шістнадцятого року матч відповідь Париж також виграв один два. Адріан Рабьо забив на шістнадцятій хвилині матчу, потім Дієго Коста на двадцять сьомій хвилині матчу зрівняв рахунок у матчі, але Златан Ібрагімович на шістдесят сьомій хвилині матчу Златан Ібрагімович е, приніс парижанам перемогу. Друзі, ще, до речі, команди грали у сезоні тринадцять чотирнадцять у Лізі чемпіонів. Тоді у Парижі Париж перший матч три один виграв, а на Стамфорд Брідж Челсі два нуль тоді обіграв Париж. Тоді Челсі вибив Париж у сезоні тринадцять чотирнадцять. Ось. Ну, у сезонах, відповідно, чотирнадцять п'ятнадцять та п'ятнадцять шістнадцять саме парижани вибивали Челсі з Ліги чемпіонів.
А, з того часу пройшло вже років так дев'ять, дуже багато чого змінилося, звичайно, <laughs> що за ці дев'ять років. Париж, Челсі, звичайно, що абсолютно інші команди. Во, во, з тих часів вже ніхто не залишився. Ні у Челсі, ні у Парижа. Хоча, скоріш за все, можливо, Маркіньос залишився. Так, друзі, да? Маркіньос. Тільки Маркіньос залишився з тих часів, з тих часів, да, у Парижа. Ну так все. Звичайно, ще інші команди, і Париж та Челсі, абсолютно інші команди. А давайте тепер взагалі казати про шлях до обох команд на цьому клубному чемпіонаті світу. Ну, ми знаємо Челсі. Знаємо, що команда обіграла Лос-Анджелес у першому турі за рахунком два нуль. Потім програла Фламенго один три, доволі таки сенсаційна поразка. Причому таки Педро Нето там забив перший гол. Але Фламенго обіграла Челсі. Есперанс обіграли три нуль на виїзді, доволі таки впевнена абсолютно перемога. Бенфіку обіграли чотири один. Палмейрас обіграли один два. Флуміненсе нуль два обіграли, дубль Жоао Педро. А, да, і Челсі, відповідно, вийшов в фінал. А, да, у, у Парижа, якщо так брати, ось суперники там Баварія, Мадридський Реал, у, у Челсі Палмейрас, Флуміненсе, але, але Флуміненсе команда вибила Міланський Інтер, да. Ось, Аль-Хіляль там вибив Сіті, Палмейрас вибив той такий Аль-Хіляль. То в будь-якому випадку і Палмейрас та Флуміненсе це також дуже такі неприємні суперники, які могли здивувати Челсі. Ось. І Челсі зіграв дуже здорово в цих матчах, і, в принципі, вже Челсі по ділу вийшов у фінал. Все-таки Челсі мені сподобався і у першому матчі проти Лос-Анджелеса. Десь так з Фламенго, ось Челсі першим забив, ось там Фламенго е, володіла команда ініціативою, а в принципі в інших матчах Челсі, е, на мою думку, повністю, повністю заслуговував, е, відповідно, перемог, ну, перемогти своїх суперників. Е, Париж. Парижані програли також один матч Ботафого двадцятого червня у першому турі Атлетико Мадрид. п'ятнадцятого червня чотири нуль команда Атлетико Мадрид перемагає дуже впевнено. Дуже впевнено. Парижані переграли Атлетико Мадрид по грі, і справді прям дуже впевнена перемога була. Потім поразка від Ботафого. Перемога над Сіетл Саундерс, перша позиція в групі, перемога над Інтер Майамі чотири нуль, перемога над Баварією Мюнхен два нуль, перемога над Мадридським Реалом чотири нуль. Тільки подивіться, за ці три матчі, одна восьма, чвертьфінал та півфінал, парижані забили десять м'ячів. десять нуль різниць забитих та пропущених у Парижі.
Вони розгромили мадридський Реал чотири нуль, Баварію обіграли два нуль. Інтер Майамі обіграли чотири нуль. Мадрид переграли повністю по ділу. Інтер Майамі перемогли по ділу. З Баварією був рівний матч. Ось з Баварією був рівний матч, і там, в принципі, Баварія могла забити, але Париж реалізував цей момент, і навіть там в дев'ятьох Усман Дембеле забив гол. Але все одно по гольовим шансам Париж був кращий, тому і там також Париж по ділу переміг Баварію. Тому абсолютно по ділу, що Челсі Париж в фіналі, абсолютно по ділу, Париж просто неймовірно. Париж просто не зупинити. Лігу чемпіонів виграли, Кубок Франції виграли, Чемпіонат Франції виграли, Суперкубок Франції виграли. Париж може зробити покер, а ще є фінал проти Тоттенхем Хотспур, фінал Суперкубка УЄФА, який відбудеться, якщо не помиляюсь, тринадцятого серпня, буквально через місяць. Тому Париж взагалі може просто щось неймовірне зробити. Такого ще взагалі не було. Але у Челсі також є свої плани. Челсі виграв Лігу конференції, Челсі провів хороший сезон. Команда четверту позицію зайняла чемпіонат англійської прем'єр-ліги. Команда в Лігі чемпіонів. Ну і Челсі знає, що таке вигравати клубний чемпіонат світу. Три роки тому назад Челсі це робив в дві тисячі двадцять другому році, тоді вони Палмейрас обіграли в фіналі. Тобто у Челсі вже є досвід таких матчів. У Парижі це перший такий досвід. Парижані вперше в своїй історії вийшли в фінал клубного чемпіонату світу. У Челсі це буде третій фінал, відповідно. Один вони програли в дванадцятому році, якщо не помиляюсь. В двадцять другому році вони виграли, відповідно. Ну і зараз двадцять п'ятий рік, фінал, але суперник дуже серйозний. Париж Луїса Енріке. Париж, який вибивав англійські команди, пам'ятаємо, Астон Вілли вибили, Арсенал вибили, Ліверпуль виграли, Сіті виграли. Париж як експерти по англійським командам. Ну і Челсі. Новий англійський клуб. Чи зуміє Челсі зупинити паризький супергранд? Дізнаємося завтра. Чого я очікую? О, я очікую, що Челсі може і Париж здивувати. Ви знаєте, ось мені чомусь здається, що Енцо Мареска ось може здивувати Луїса Енріке. І мені здається, що ось Челсі якраз то і може цей Париж зупинити. Ось не знаю, друзі. Ось не знаю, друзі, ну мені чомусь серце ось підказує, знаєте, що Челсі зможе Париж зупинити. Ось не знаю, друзі. Ось просто не знаю. Ось просто мені так серце ось підказує. Я думаю, що обидві команди голами обміняються. Я думаю, там Париж заб'є, і Челсі, думаю, заб'є. Ну чомусь таке внутрішнє в мене, друзі, відчуття, що Челсі Париж зупине. Ну не знаю, друзі, ось чомусь в мене таке відчуття. Я думаю, що основний час матчу завершиться в нічию.
Я думаю, буде додатковий час. Там, думаю, в екстратаймі також буде нічия. І я, знаєте, друзі, думаю, що буде все в серії пенальті вирішуватися. І в мене є чомусь, друзі, є таке відчуття, що в серії пенальті Челсі переможе. Ось не знаю, друзі. З чимось мені ось так серце, друзі, підказує, що саме Челсі виграє клубний чемпіонат світу. Ось не знаю, друзі. Ось просто ось так мені серце підказує. Да, Париж фаворит, там сімдесят три на двадцять сім, якщо не помиляюсь. Суперкомп'ютер там давав прогноз на переможця сімдесят три відсотки. Вважаю, що Париж переможе. двадцять сім відсотків лише Челсі. Це дуже високий відсоток, да? сімдесят три на двадцять сім. Париж фаворит. І зрозуміло, чому. Вони обіграли Баварію, вони обіграли Мюнхенський гранд, Мадридський гранд, Атлетико Мадрид обіграли. Як вони в Лізі чемпіонів себе шикарно показали в матчі проти Ліверпуля, проти Арсенала, проти Астон Вілли, проти Міланського Інтера. Справді Париж найкраща команда в світі по грі в футбол прямо зараз сто відсотків. Друзі, так, Париж це справді найкраща команда в світі по грі у футбол. Але, ось знаєте, мені чомусь здається, що Челсі зможе, зможе Енцо Мареска ось знайти ключ. Я не знаю, друзі, ну мені ось так серце підказує, що ось якраз то матч проти Челсі для Парижа буде уж точно найважчим. Найважчим сто відсотків. А, тому обидві команди заб'ють, думаю, і матч перейде в додатковий час і в серію пенальті. Чомусь, друзі, в мене таке відчуття, що клубний чемпіонат світу виграє Челсі. Ось просто, друзі, не знаю, ось просто в мене є таке відчуття. Ну а там, звичайно, що подивимось. Але моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, матч завершиться в основний час нічию, переходить в додатковий час і в серії пенальті перемагає Челсі. Ну чомусь, друзі, мені бачиться, чомусь Челсі переможе клубний чемпіонат світу. Чомусь, друзі, я так думаю. Друзі, ми бажаємо Парі Сен-Жермену, лондонському Челсі всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, бажаю тільки добра, щастя, будьте щасливі, друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.